Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні ми знаходимося на річці Дніпро, це моя улюблена річка. Тут в мене було дуже багато звичайних рибалок, дуже багато змагань. Я тут ловив будь-яку рибу на будь-який спосіб. Сьогодні нам дуже-дуже повезло з погодою, немає вітру, сонечко, і це вже каже, що ми наповнюємося позитивом. Сьогодні ми будемо ловити на фідер, будемо ловити річкову рибу. Я так думаю, що в першу чергу це буде плітка. Починаємо. Сьогодні я розповім дуже швидко про ті снасті, які я буду використовувати. Це наша новинка. Дуже багато в цьому сезоні фанатику з'явилось вудок для мирної ловлі, а саме телефідерів. На мій погляд, вони трошки уступають штекерним вудкам, але дуже зручні у перевезенні, у швидкості збірки. Тому сьогодні я також обрав нашу зірочку, це фідер, телефідер Профі. І в даному випадку в мене телефідер Pro, який має довжину 3,90 і тест до 150 грамів. Вудка дуже зручна, я вже декілька рибалок на неї провів. І вона може бути в різній довжині і підходить для будь-якого лову. Ловите ви вбивцею карася або ловите класичними фідерними годівницями. Вудка дуже гарна. Ловити я буду на одну вудку, на один гачок. І так як ми сьогодні ловимо плітку, то і використовувати я буду прикормку, яка краще всього для цього підходить. Сьогодні це буде мікс. Одна прикормка – це кулемет преміум. Це для плітки дуже-дуже гарна прикормка. І амнезія лящ сазан. І в одній, і в другій прикормці дуже багато коріандру. Це те, що полюбляє будь-яка риба, а плітка особливо. Ми змішуємо 50 на 50, додаємо води і чекаємо, поки вона настоїться.
Перша, це, як я вже сказав, у нас кулемет преміум. Висипаємо. І друга це коріандр кориця, лящ сазан. І та, і та прикормка темного кольору. Зараз ми її перемішаємо, додамо води і перемішаємо. І зараз вона трошки потягне вологу в себе. Коли ми ловимо плітку у річці, краще за всього замішувати корм таким чином. Коли ви мішаєте таким чином, в самій прикормці залишається дуже багато повітря. І коли ви забиваєте годівницю, кидаєте її у воду, за рахунок повітря прикормка дуже швидко розпадається. І тим самим дуже швидко риба бачить, як працює прикормку. Тому така прикормка, вона не повинна бути дуже липкою. І краще за всього її мішати таким чином. Поки прикормка бере на себе вологу, це десь 10-15 хвилин, я розповім, що сьогодні я взяв з собою на риболовлю в даний момент. Є у мене така дуже зручна прозора сумка, в якій все видно. І зараз ми побачимо, що в мене є. Сьогодні я буду використовувати годівниці їжак. Я взяв їх у кожній вазі по 3 штуки. Це 110 грамів, 90, 70 і 50. В залежності від течії буду змінювати вагу. Годівниця їжак відразу йде з таким дном, але я, так як буду ловити плітку і буду залишати після кожного закидання корм на місці, я це дно убираю таким чином, прибираю. І кожний раз, коли падає годівниця, десь через хвилину, якщо Відбулось клювання, ми достаємо годівницю, остається шлейф корма. І так як ми кидати будемо в одне те ж саме місце, тим самим ми будемо закручувати плітку в одному місці. Так, годівниці є. Потім є готовий фідерний монтаж. Готовий фідерний монтаж – це особливо круто для початківців. Я зараз покажу, як він виглядає. Хто тільки починає, ще не вміє в'язати, дивіться. За цю петлю ми кріпимо до жилки. Сюди ми чіпляємо годівницю. Я, мабуть, буду розпочинати з 70 грамів. Сюди у нас йде годівниця, йде один повідець. Вони йдуть або 40 см, або 70. Ну, мені більш нравиться 70. Чому? Коли годівниця падає на дно, повідець ваш йде зверху і дуже-дуже нешвидко падає. І часто буває, від годівниці остається шлейф прикормки, і в цьому шлейфі ваш гачок з наживкою опускається, і плітка дуже часто, не чекаючи, коли впаде на дно, хватає. Тому чим більше повідець, тим довше він в цьому столбу прикормки опускається. Так, також я взяв на всяк випадок гачки. Це Аджі Feeder 5, номер 5 і номер 7. І гачки Чіка. Це якщо ми будемо використовувати таку наживку, як мотиль, то краще за всього ловити на чіку. Також в мене є три діаметра жилки. Це 0,1, 0,14 і 0,2. І також я взяв з собою шоклідери. Це шоклідери з товстої жилки, які мають довжину 10 метрів. Він захищає, коли годівниця на дні, і він дає можливість закидувати важку вагу. Такий невеличкий набір. Мені сьогодні його буде достатньо для ловлі. Починаємо. Так, ну що, снасть ми зібрали, наживку приготували, корм приготували. Сьогодні в качестві наживки в мене буде і крупний опариш, і дрібна пінка, і рожевий, і трохи мотиля.
Так, друзі, перше клювання, і хтось там ворушиться. Дуже чітка вудка. Ну, подивимось. По враженням, хтось більше, як палець. Ну, подивимось. Б'ється наша рибка. Наша перша дніпровська рибка. Хто тут у нас? Це в нас густирка. Невелика, але перша. Ой, і ковтнула. Ковтнула дуже глибоко. І це свідчить за те, що дуже довгий повідець. Бо коли повідець дуже короткий, клювання вони такі дуже злі. А коли риба ковтнула глибоко, це значить, що повідець був дуже довгий і перші клювання було дуже погано видно. Ну, зараз ми будемо доставати гачок. Так, можна і садка намочити. Невелика, але перша є. Цього разу плітка невеличка, але будемо сподіватися, що зараз там рибка заворушиться і підійде крупніша. О, на цього разу густирка. Трохи більша. Ну, так воно відчувалось вудку також.
Походу підійшла рибка на нашого корму. Ну, подивимось, як довго вона там протримається. Є, друзі, я знову зробив один експеримент. Зараз, якщо дотягну, розповім, що саме я зробив. Дуже дрібна риба і приходиться щось робити. Ну, цього разу також невеличка, ну, трохи крупніша. Ну, як трохи, у два рази. І давайте я вам зараз продемонструю, що саме відбулося. Для того, щоб відсікти малу рибу, я сюди надягнув два різнокольорових опариша і одну віагру перловку. І за рахунок такої комбінації, ну, така перша більш-менш розміру плітка. Зараз хочу спробувати половити на дві вудки. Ситуація виглядає таким чином, що коли ми ловимо на тоненький повідець, на один опариш, клювання йдуть швидко, але рибка дуже дрібного розміру. Я зараз спробував зробити коротше повідець, надів віагру перловку, два опариша крупного розміру. І в мене зараз наживка об'ємна і плавуча. І зараз я хочу закинути другу вудку.
Поставлю сюди торбу. І також на два гачки одягну віагру перловку, опариша. І клювання більш крупної риби в даних умовах, вони не такі швидкі, і можна закинути дві вудки. От з першого закидання <laughs> спрацювала торба. Я, чесно кажучи, так закинув в якості експерименту. Ну, теж невеличка риба, але дуже швидко. Це у нас плітка. І плітка у нас скуштувала там, де була ВІАГРА з двома опаришами. Так. І дуже швидко, хочу вам сказати. Навіть тут наживки всі на місці. Зараз забиваємо корму. І знову у воду. Чим гарна торба, на відміну від класичного вбивці карася, вона не потребує багато корму, тому що досвідчені рибалки в убивцю карася забивають трохи корму, навіть щоб саму проволоку було видно. А рибалки, які тільки починають або не мають досвіду, намагаються зробити таку здорову заліпку. Ну, це не є гарно. А от в торбу ти заб'єш рівно стільки, скільки влізе. Так. На класичну годівницю також є плітка. І знову невелика. Ні, це густирка. Ви бачите, вже і об'ємна наживка комбінована. Щось, мабуть, немає крупної поблизу. Зараз от оператор покаже, як зажувала нашу перловку. От як виглядає звичайна. І ось дивіться, як вона її розжувала. Я поки займався другою вудкою, то нашу от віагру, дивіться, як пожувало.
Ну нічого, у нас віагри ще хватає. Одягаємо спочатку віагру і потім, ну, на цю вудку я два невеличких опариша чіпляю, дві пінки. Так, це в нас торба. І щось, поки все так виглядає, що на торбу скоріше. На торбі повідець зовсім малий, на десь 3 сантиметри. І тому риба засікається відразу. І я хотів ще крупніше впіймати рибу, трохи крупніше, але я зараз покажу. Просто на віагру перловку мала клювала. І я поставив ось класичну віагру рожеву з рожевим опаришем. І от, бачите, ну, трошки більше. Трошки більше. Дуже добре, що віагра є і різної форми, і різних кольорів, різних смаків. І от за рахунок віагри зараз буду також пробувати. Ну от ця плітка впіймалась на рожеву. На класичну годівницю чомусь довше йде риба, а на торбу, ну, менше однієї хвилини відбувається клювання. Ну, подивимось, як буде далі. І гадство ловив на одну вудку, погано клювало. Тільки дві вудки поставив і відразу. О! І сама знялась. Тільки дві вудки поставив і зразу відбулось клювання. Зразу відбувається клювання на обидві. Так, в нас тут віагра перловка білого кольору.
Так, подивимось. Опять жує нашу віагру. Зараз оператор вам покаже. Прям жує. Жує, смакує. Тут і смак добрий, і сам такий склад, що риба не відчуває підвоху. Вона дуже м'яка, вона не сохне так, як попапи, бойли. Вона завжди має такий склад, який дуже подобається рибі. І ми на от таку жовану продовжимо ловлю. Зараз додамо опариша і вперед. Це хтось дуже бійкий. Це у нас годівниця їжак. Там віагра перловка білого кольору. І хтось, ну, дуже сильно б'ється. Це так б'ється плітка. Вона, ну, така, ну, непогана, непогана. Така, як кажуть, за часи. Так. І на фідер, ну, на класичну годівницю клювання відбувалось рідко, а це відразу схватило. І це там, де я підчепив ту пожовану віагру перловку, на пожовану віагру теж клює.
Так, друзі, от я закинув у ту пожовану віагру. І от дивіться, невеличка. І наживка для такого розміру великувата. Але ви бачите, і пожмакана та віагра, але хапає вона її. Зараз зніму. От дивіться, яка зажована. Друзі, будемо завершувати сьогоднішню рибалку. Сьогодні був супер день, тому що була супер погода і ми були на рибальці. Сьогодні ми ловили на Дніпрі, ловили плітку, піймали декілька десятків. Також в уловах була густирка. Сьогодні я експериментував з наживками, і в деяких випадках мені дуже сподобалось додавати в якості наживки віагру. Краще за все себе проявила віагра перловка білого кольору, і я був приємно здивований, що навіть невелика плітка її жує, смокче, вона їй подобається. Я вважаю, що попереду сезон. Дуже хочу, щоб ви писали свої відгуки стосовно віагри. Це наживка, на мій погляд, дуже вдячна. І перше, що я хочу сказати, вона класно буде працювати, коли буде трохи тепліша вода. По карасю, по коропу, по плітки, по будь-якій рибі. І мені дуже хотілося, щоб ви писали в своїх коментарях свої відгуки. В якості корму ми використовували кулемет преміум з амнезією Лящ Сазан. Це дуже класний склад, і він працює навіть круглий рік. Це темна прикормка і та, і та. В амнезії є крупна фракція, яка на дні залишається для крупної риби, а кулемет преміум – це та прикормка, яка собирає всю рибу.
Наприкінці хочу подякувати нашим хлопцям, воїнам, які боронять нашу батьківщину. Завдяки вам ми можемо працювати, можемо інколи виїжджати на рибалку. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.